Хочу вам зняти, скільки займає дорога до пляжу. Я ускорю, але в мене буде засічений час. Буде видно. Ось, видно море. Тут є кое-какой момент в тому, що трошки така стоечка тут. Але, в принципі, вона мені зовсім не заважає. Зараз пройдемося такою дорожкою. Добрий ранок. Так. Я цей саме такою короткою пройдемося. Моречко, дивіться. І хочу сказати, що в грудні зовсім тепло, в 7 ранку, дуже мені комфортно. Я отак. Рукава. Вообще супер. Вітер зовсім не дує. Ось, бачите, вообще вітер 0 метрів на секунду. Тому що ми коли їздимо відпочивати в березні, в кінці березня, в Єгипет, завжди такий вітер. Але я думала, що це так треба. <laughs> Ось бачите, літо є літо ще. Точніше, це кінець літа, початок зими. Це друга частина цього готеля. Просто хочу зняти дорогу до моря. Це а-ля карт ресторан, тут мексиканська і китайські кухні. Ми ще не були там. Я не знаю, ми записались по приколу. Тому що я вам хочу сказати, тут такі вечері, що я не во всіх п'ятерках так їла. Ну, наприклад, вчора це був Ivy день, <laughs> Ivy названня отеля, який задовольнить всі смаки. Краби, риба на грилі, тунець вкусніший. Це з такого з рибного. Потім тефтельки, як в Ікеа, з пюрешкою. Будь ласка, хто не любить рибу. Ну, я думаю, краби люблять всі, тому що вони були просто безумно вкусні. Потім куриця була вкусно приготовлена. Ну, різні кашки і завжди, завжди свіжі овочі, які не протухші, вони не пластмасові. Ось, вид. Ну, от ідеш прогулочним шагом. Я вважаю, що коли в отелі є можливість десь походити, наприклад, дуже велика територія, чи навіть така тема, що ти ходиш на пляж, то це класно, тому що на all-inclusive можна піднабрати. <laughs> Ось. Зараз ми будемо переходити дорогу, але ця дорога дуже мало машин на ній їздить, тому я вважаю, що діти можуть сюди ходити, ну, такого мого віку, самі. І, в принципі, коли ми йшли і машина їхала, вона чітко зупиняється набагато раніше, не так, як у нас впритик, типу проскочить. Тут правила дорожнього руху. Конкретно чомусь <laughs> я вважала, що вони ліхачать, але ні, до пасажирів дуже чіткенько. А зупинився. Ось бачите, ну, тут такі, звісно, заброшечки. Ось, чиїсь. Це отель, ось там біженький Джаз Бельведер, хто відпочивав. А це наш пляж, Сирен Біч, бачите? І тут така як заброшка, якийсь участок заброшки. Чому він відобразився? Так сталося. Можливо, криза, можливо, коронавірус. Так, пальми дуже гарні. І в отелі дуже багато пальм. Треба буде узнати, якого року постройки він. Тому що пальми такі, знаєте, і не старезні, які вже просто відвалюються, і не молоденькі, дуже гарні. Дуже комфортно йти наразі в цю пору року. Не жарко, не холодно. Гляньте, чому б не пройтись, не полюбуватися, правда? Мені так подобається, коли вранці всі поліви включені. Вся земля орошається водичкою, і оттуда така свіжість іде, наче ти не в Єгипті, боже, я хочу це сфотографувати, дуже гарно. Такі, получилось красивий кадр. Ну, нічого. А мої ще сплять?
Я люблю вранці прийти на пляж. Звичайно, я люблю в 6 ранку. Ось, полівчик включений. Це теж якісь такі здання, типу заброшки, я не знаю, що там. Басейни не подогріваються, але вони не треба з таким морем. Прикольно. І ось це пляж наш на два отеля. Island і Serene Beach Sharm. <laughs> Ось бачите, бар. Тут, звісно, саме тусовочне місто. Наливають тут і пиво, і ці напитки ці всі вина. Чесно, ну, що говорить про напитки, тут ужас. Беріть з собою краще, тому що можна, не знаю, траванутися. Боже, гарно, клас. О, боже, стиль. Супер, обожаю. Ой, пляж чіткий, чесно. Мені здається, нам всім місця вистачає, але, мабуть, в сезон, мабуть, тут є тема поборотися за ліжачки, тому що зараз, значить, так, в отелі я не відчуваю, що є люди по їжі, по столовці, але я їх дуже відчуваю на пляжі, що всі поряд. Дивіться, яке море. Гляньте, можна зайти із просто. Тин-трин, 20 грудня. І тепле. Я вчора просто по півчаса купалася. Ну, прозрачне, ласкаве море. Мені навіть якась Хургаду нагадує. Ось пляж. Я б їм скажу, ну, по моїм внутрішнім ощущениям, 5 хвилин. Може, буває такі готелі, купиш, що ходиш з свого номеру до ресепшена ще більше. Велика територія тут. Як по мені, просто ок. Добре, всім гарного дня, зустрінемось пізніше.